Вітаю, діти! Сьогодні пропоную попрацювати з пластиліном і зробити портрет козака. Нагадую, що портрет – це зображення людини. Ми будемо робити зображення обличчя козака. Для роботи нам знадобиться дошка для ліплення, картон і пластилін тілесного, чорного, блакитного та червоного кольору. Від великого шматка пластиліну тілесного кольору відірвемо ще три маленькі шматочки. Тепер з цього великого шматка скатаємо кулю, а потім розплющимо її у млинець. Це буде голова і обличчя козака. З двох маленьких шматочків тілесного кольору скатаємо ковбаски і зробимо вуха. А з останнього маленького шматка скатаємо маленьку кулю, це буде ніс. Тепер з блакитного пластиліну зробимо круглі очі. Червоний шматок розкатаємо в ковбаску і зробимо рот. А з чорного пластиліну скатаємо ковбаски і зробимо вуса, брови та оселедець. Ще можна зробити чорні цяточки зениці. Ось який козак у нас получився. Чекаю на ваші роботи.